Тобто сім'я як цінність, і, власне, ми от такими цінностями послугувалися більше 10 років. І коли закінчувався вже ковід, ми вийшли з такою ініціативою створити такий жіночий молитовний сніданок, де топ-10 жінок, це волонтери.
А чому тільки жінки?
А чому жінки? Тому що чоловіки сьогодні воюють.
А, ну,
Ми говоримо так, що чоловіки – це безпека. Так? В сім'ї, навіть якщо взяти, тато – це безпека, захист сім'ї.
а жінки гуртуються в тилу більше.
А жінки гуртують і об'єднують, і дають теплоту, любов, молитву. От, і тому ми такий новий, це, до речі, унікальний формат, його ніде в світі немає, тільки в нас в Україні. Ну, але час цього потребував, і бачите, вже коли повномасштабна війна розпочалася, воно стало дуже актуальним.
Пісню, до речі, хто створював цю пісню, хто вам допомагав?
Це мої автори. Останнім часом в мене з'явився новий композитор Володимир Будичук з Івано-Франківська і Катерина Костюк. Це, власне, її вірші. Він мені дуже нагадує пісні молодого Ігоря Білозіра. Я якось відчула таку нову хвилю такої доброї музики, бо якраз коли я починала, це було давним-давно, але коли я починала, ми якраз вибирали такі пісні, які би були дуже добрі, які можна співати вдома, які б хотілося час від часу для себе просто помугикати або просто послухати. І, власне, оцей композитор зараз мені цілий ряд таких пісень. Дуже гарна в мене є нова пісня, можемо прем'єру зробити у вас на якийсь інший раз. Називається «Люди не літають, але крила мають». Розповім історію іншим разом, бо сьогодні ми презентуємо Володимир Будичук і Катерина Костюк. «Любов починається з мами, любов починається з тата».
Oksana Bilozir на хвилях Радіо П'ятниця з прем'єрою. У вас була і політична діяльність, і громадська діяльність, і викладацька діяльність. А чого зараз у вашому житті більше?
А воно, от ти знаєш, оце все те, що ти назвав, воно все одне ціле.
І
Його не можна щось одне вичленити, тому що коли я працюю на сцені, я так само працюю як політик.